Отрута як залякування. Жителі приватного сектору, що неподалік обласного товариства глухих, помітили в сквері, що належить організації, оголошення. У тексті йшлося про заборону вигулу собак, оскільки на території скверу розкидана отрута. Подробиці у сюжеті Яни Семенюк.
Світлана живе неподалік. Каже, своїх чотирилапих в сквері не вигулювала вже давно. Однак цього разу повела їх на прогулянку до УТОГу. Загрозливе оголошення побачила не одразу.
Когда мы где-то час уже тут гуляли, мы увидели вот эту надпись, что выгул собак запрещен, штраф сто гривен. Но что меня больше всего поразило, что на территории, не огражденной от беспризорных животных, от кошек, разбросан яд.
Жінка вирішила з'ясувати, чи законно керівництво УТОГу розсипало отруту у сквері. Свою розмову з працівниками організації записала на відео.
Вы вывешиваете такое объявление. Насколько это законно? Почему ваша территория не ограждена? Объявление о том, что территория отравлена. Я это сняла.
Однак конкретних відповідей від голови організації жінка так і не отримала. Натомість після розмови один з працівників УТОГу, за словами кіровоградки, погрожував їй розправою та не хотів випускати жінку з приміщення.
Когда я выходила из э, здания управления, э, оказалось, что решетка, которая закрывает вход, она была закрыта. И пока мне тот чиновник, который на меня кричал, он пока не подошел и не открыл эту решетку, я, соответственно, выбраться не могла.
Журналістів працівники товариства запевнили, табличка з оголошенням – це не більше, ніж спосіб налякати місцевих, що весь час вигулюють тут собаки, не прибирають після цього.
Ну, видно, це вимушена така об'ява, бо тут дуже часто багато вигулюють собак. Собаки гадять після себе. Наш двірник скаржиться, що дуже багато грязі. І через це е, таку об'яву повісили, але я знаю, що ніхто територію не травить.
Пропонують продовжити розмову з керівництвом. Натомість дорогою наша знімальна група зустріла лише зафіксованого раніше на аматорському відео чоловіка. Той вважає, проблема скверу зовсім не в отруті.
А по поводу шприцов вы не хотите снять программу?
А почему, почему вы закрывали девушку в помещении?
Я ничего заказ... Я ничего не говорю. Потому что она не имеет никакого права снимать. Все, до свидания.
На час виходу сюжету в ефір табличку таки зняли і почали встановлювати огородження навколо скверу. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.